Доброго дня, шановні зіньківчани і жителі Зіньківської громади. Сьогодні я вам покажу, яке містечко украли у вас такі діячі, як Максименко і його патрон Кулініч. Це невеличке містечко в Ірландії. І те, що ви сьогодні побачите, я думаю, вам підкаже, яким повинно було б бути місто Зіньків, якби наш мер, який вже дуже давно очолює громаду, і в що вони перетворили наше повинно бути таким же квітучим, як оце містечко Зіньків, але воно, як бачите, сьогодні в тому вигляді, яке воно є. Для того 10 років наш голова очолює нашу громаду. Ну, а депутат нині Верховної Ради пан Кулініч 20 років посідає на депутатських засадах обласних Верховної Ради. Ну і, собственно говоря, створює умови для життя нашої Зіньківської громади. Я вам показував там набережну річки, а це окраїна. Тут я йду зараз з теплиці. Тут проводять навчання і працюють наші українці, які хочуть чимось допомогти цій країні бути корисним. Це, собственно говоря, містечко таке, як село Тарасівка. От як воно виглядає, ви бачите, так? Вон там вже за селом, це ж бур'яни, там вже за селом. А саме село має ось такий вигляд. Я спеціально не буду виключати, ми пройдемось, воно довгенько. Ну, давайте прогуляємося разом і подумаємо ще раз, кого ми обрали. Ось такі сільські хатинки. Бачите, латаний асфальт тут є. Водовідведення.
Пострижені. І якщо ви звернете увагу на покриття даху цих будинків, то вони дуже-дуже давні. Це вже окраїна цього містечка, можна сказати, села. Щоб ви розуміли, що місто Зіньків могло бути, ну, приблизно таким же. За 30 років незалежності, за 20 років депутатської діяльності Олега Кулініча і практично все життя провів на керівних посадах наш пан Максименко Сергій Миколайович. Ну, я думаю, що особливо не треба розказувати про другу сторону. Ну, я ще хочу нагадати, що сьогодні прийшла інформація вже з Сполучених Штатів Америки, і Конгрес не знайшов згоди на допомогу Україні з приводу фінансування. Тобто 42 мільярди вже забули, які обіцяли, чи 24, і навіть 4. Ну, хочу сказати, що не все так плачевно, тому що зараз, я думаю, весь світ збереться по копійки і, по крайній мірі, знайде можливість надавати допомогу українським військовим. Бачите, тут механічна косілка, і вони так трудяться. Хай привіт. Тобто отак люди живуть. Ну і для нас, для українців, тих, хто сьогодні в Україні, для бюджетної сфери теж, я думаю, що виникла проблема. Якщо допомога Україні не буде, то виходить так, що бюджетна сфера, яка і пенсіонери, які отримували заробітну плату, пенсію за рахунок виплачених коштів Сполученими Штатами Америки, до соціальної допомоги для України. Ну і я навіть боюсь сьогодні прогнозувати, бо, ну, підождемо ще добу, але судячи з того, що Нічна інформація про неприйняття бюджету Конгресом Сполучених Штатів мене трошки лякає. Чого? Тому що не тільки військова допомога не буде надана Україні, а і соціальна допомога. Ну, хіба що ті на протязі цього тижня все-таки якось знайдуть можливість і підтримати український народ, не казнокрадів, а український народ, тому що те, що так плідно працював наш депутат Верховної Ради 20 років, нагадую, 10 років з 2002 року він депутат обласної ради і з 2012 року він депутат Верховної Ради. Пише, творить закони. Ну, от стадіон, можна сказати, сільський, да? Я вам скажу, що в Ірландії, вчора я був в Дубліні, я там нарахував <laughs> до десятка стадіонів. Проїхав практично через все місто. Там є такий вид транспорту, трамвайчик. Я не знаю протяжність, чогось випустив з виду протяжність, мабуть, якщо не 50 кілометрів, то може більше, не знаю. Ну от і тут це сільський стадіончик. Сьогодні понеділок з утра, вірніше, вже 11. Я йду з теплички. Наблюдаємо таку картину з вами. Ну, знову вернемося до фінансування української армії, України в цілому. Не панікуємо, тому що ще сьогодні є доба. Ще американці, мабуть, не зрозуміли до кінця, що неприйнятий бюджет для країни — це неотримання заробітної плати в бюджетній сфері. Тобто є у них там по закону в даному случаї, який в цьому році відбувся, такого не було ще, мабуть, з 30-х років світової кризи, щоб виникла проблема виплати бюджетній сфері коштів, які, собственно говоря, повинні були закладені і прийняті до сьогоднішнього дня.
Будемо чекати новин. Я користуюсь інформацією з Вашингтона. Всі ті, хто мене знають, я рекомендував дивитися Швеця. Там інформація теж, якби хоч і свіжа, і новини всього світу. Ну, треба теж читати і слухати, як кажуть, між строчок. Хоча із слів Швеця не все втрачено, ще є можливості і в Сполучених Штатів, і в світовій спільноті все-таки допомагати Україні, українським військовим в першу чергу. Не знаю, як це відобразиться на бюджетній сфері, на пенсіонерах. Хочеться надіятися, що вихід все-таки знайдеться. І бюджетна сфера, і пенсіонери в Україні зможуть отримувати заробітну плату і пенсію. Ну, в принципі, все далі там я показував це містечко. Можливо, завтра я постараюсь, як тільки почую інформацію з Вашингтону, що там робиться в Конгресі, що там робиться з бюджетом Сполучених Штатів, яка допомога буде надана Україні, скільки там нашкребуть замість 24 чи 40 мільярдів, може, хоч якусь частинку. Ну, от так. Оце місце. Я просив би передати це відео, показати нашому меру, а він хай покаже своєму патрону, депутату обласної ради Кулінічу, щоб подивився, порівняв місто Зіньків і це маленьке містечко, яке по території, скоріше всього, не більше села Тарасівка, але має от такий вигляд. Ну, в принципі, все. На все добре, будьте здорові. Побачимось.